Розділ другий. Не пам'ятаю, коли я заснув, але прокинувся, як сонце вже було доволі високо в небі і світило мені прямо в писок. Прокинувся – це не те слово, мене просто зухвалим чином розштовхали і, запнувши в руки вудку, послали рибалити, оскільки скоро мала почати клювати риба. Пом'янувши водяника незлим тихим словом, я закинув вудку і влаштувався на березі з наміром ще трохи подрімати. Але цей гад не вдурив, і жар почався просто нереальний. Було таке враження, що водяник своїми руками насаджував рибу, а мені залишалось тільки витягувати її та знімати з гачка. Після такої годинної безперервної роботи в мене почали боліти руки і спина, а ноги підгинатися. Ну не звик я до такої шаленої риболовлі. От якби риба клювала раз на годину чи навіть на дві, тоді так, це нормально і звично. А тут на тобі, не риболовля, а божевільня якась. Навіть часу подумати нема, не кажучи вже, щоб піти в кущі. Після чергового срібного карася з долоню я не витримав. Кинув вудку і поплентався у своїх справах, видивляючись для цього відповідне місце. Коли я повернувся, то, судячи зі всього, риба вже добре нажерлась і клювати їй набридло, або водяник порахував, що на сьогодні план виконано, тому можна йти далі відпочивати. Ще був один реальний варіант, що то Васильовичу просто все набридло, тому він розташувався біля тліючого багаття та розкладав там недоїдену нами вчора їжу. У флязі ще виявилось по грам п'ятдесят для кращого апетиту, і ми розпочали ранкову трапезу. Жували мовчки, полковник із задумливим виглядом, а я, напевно, просто з виглядом, оскільки не знав з яким. Олег, виходячи зі свого стану, розпочав полковник. Я тут поміркував на дозвіллі і вирішив, що ти, хлоп'яга, ще не зовсім втрачений, і тобі не завадило б дещо знати, а точніше, куди ти вляпався і що тебе може чекати попереду. Ну ось, почалося, усе приємне колись закінчується і починається. Як я вже вчора казав, тобі не завадило б навчитися закриватися від оточення. Навіщо? Ще раз перепитав я, згадуючи вчорашню розмову. Не клей із себе дурника, ти не дуже на нього схожий, у всякому разі, на перший погляд. Якщо хочеш ним прикидатися, я ще можу зрозуміти, бо під цією личиною тобі простіше, але розмова має бути серйозною. Але про всяк випадок вирішив таки пояснити, за що я йому був вдячний. По-перше, щоб не з'їхати з глузду, якщо опинишся серед великого скупчення людей. З твоєю можливістю сприймати почуття – це цілком реально. У людей, як не дивно, почуттів багато, і вони можуть бути дуже потужні і різні, і далеко не завжди приємні. Твоя психіка може просто не витримати такого навантаження. Я вважаю, з цим усе зрозуміло і усвідомити це ти міг сам.
Так то воно так, додуматися, ясна річ, і сам міг, але проблема якраз полягала в тому, що думати то й не хотілося, і хоч би як я втікав від цієї реальності, випускати вона мене не збиралася, тому треба було з цим якось миритися. Я так зрозумів, що якщо було по-перше, то має бути й продовження, чого і слід було очікувати. А ось по-друге, продовжив полковник, ніби читаючи мої думки, усе набагато складніше. Твої мисленнєві сигнали можуть ловити ті, до кого потрапляти не варто взагалі, якщо ти, звичайно, не хочеш стати піддослідним пацюком. Правда, я думаю, що багато і так вже вловили, судячи з потужності сигналу, і швидше за все почали розбиратися, звідки він йшов. Тобі страшенно підфартило, що то я проїжджав повз, і мені дуже не хотілося змінювати свої плани щодо риболовлі. І як мені вас тепер розуміти, хто вони і навіщо я їм взагалі потрібен, та й до чого тут ваші плани, нічого не тямлячи, запитав я. Вони – це ті, котрі повинні виявляти таких, як ти, і повідомляти, куди слід, а я один із них. Детальніше розповісти не можу, сам розумієш, давав підписку про нерозголошення. Але можу тебе запевнити, нічого приємного там тебе не чекає. Найімовірніше, судячи з твоїх можливостей, над тобою будуть довго і ретельно ставити всілякі досліди, поки не отримають те, що їм потрібно. І якщо ти все ж після того всього зможеш вижити, то у кращому випадку тебе завербують і будеш одним із нас. А в гіршому, щось у мене через те все почало сіпатися око. Ну, в гіршому будеш в дурдомі, тільки вже зовсім без розуму. Станеш овочем і будеш собі пускати слину на підборіддя. Хоча, хто знає, може це й не найгірший варіант, але я його не випробовував, тому нічого конкретніше сказати не можу. Та від таких райдужних перспектив не тільки око може почати сіпатись, а й до істерики недалеко. Довелось докласти чимало зусиль, щоб опанувати себе. І чого вони хочуть цим досягнути, якщо це не є велика таємниця? Таємниця, дуже велика таємниця, але я тобі розповім по секрету, змовницьки і пошепки повідомив мені Васильович. Вони хочуть створити досконалу людину, мало не Бога, який би підкорявся тільки їм. Ну, в крайньому випадку, зробити себе богами. От як. І для підтвердження своїх слів тицнув пальцем у небо. Ви що, знущаєтесь наді мною? Не витримав я. Ну, чого відразу знущаюся? Просто трошки жартую, підморгнувши, відповів мені полковник. Знайшли час для жартів. У мене тут ледь істерика не почалась. Самі ж казали, що розмова має бути серйозна. Вибач, не стримався, але ти перший почав. Ти що ж думаєш, мене посвячують таке? Я гадаю, про це знає дуже невелике коло обраних людей. Просто ходять різні чутки, а чутки то не є таємниця. Ось я ними з тобою і поділився.
Кажуть, якщо з мозку людини зняти усі захисні бар'єри, то вона зможе стати мало не всемогутньою, тому вони цього й домагаються. Хочуть правити не лише нашим світом, а й усім іншим, що їм не підвладне. Хочуть стати богами, от воно як. Але для цього їм потрібні такі, як ми. У кожного з нас є свої здібності, хтось вміє читати чужі думки, хтось поясувати речі, ну і так далі. Ось вони й хочуть навчитися розблоковувати ці здібності, щоб зібрати їх докупи, тому й вивчають нас. Тільки кажуть, що у них є невеличка проблема. В більшості випадків при штучному розблокуванні невеликої частини мозку у людини йде перевантаження нервової системи і відбувається повне замикання. Ось так і виникають овочі. Це лише чутки та припущення, але, як кажуть у народі, нема диму без вогню. Вибачайте за нескромність, а ви які здібності маєте? Та нічого, то не секрет. Як ти вже й сам зрозумів, я можу тебе почути на відстані. Ну, і так само, як ти, можу надсилати сигнали. Правда, тільки в радіусі двісті метрів. До речі, ти теж можеш чути, а не тільки надсилати. Це одна й та сама здатність, за допомогою якої можна спілкуватися. Тому я дуже їм і не потрібен був. Таких, як я, вистачає. Просто поставили кілька дослідів та завербували на роботу, щоб на себе подібних полював. А ось у такі, як ти, що мають одразу декілька здібностей, та ще й такої сили, дуже великі проблеми. Вони зрідко виходять з лабораторії. А якщо й виходять, Васильович на мить затнувся, то я вже тобі казав, яким чином. А як же дивитися за пелену? Ви ж з водяником можете спілкуватися, здивувався я. Ні, за пелену я заглядати не вмію. Це просто водяник перед моїми очима її знімає, щоб бартер провести. Видно, я йому чимось сподобався, або дуже випити хоче. Знаєш, як я злякався, коли він вперше переді мною нічого з'явився? Трохи в штани не наробив, усміхнувся полковник. Хоч і знав уже тоді про їхнє існування. Зрозуміло, що насправді мало що зрозуміло, але я собі так гадаю. З часом усе має трохи прояснитися, якщо, ясна річ, пізно не буде. Але чітко усвідомив одне – захист від оточення просто мушу навчитися ставити, щоб не було потім цього пізно. У мене чомусь склалось таке враження, що я сижу зараз за кермом невідомої мені машини, вона рухається на непристойно величезній швидкості, але керувати я нею ще не навчився, і вистрибнути страшно, і розбитися не хочеться. Добре, що хоч інструктор поруч сидить та іноді щось толкове може порадити. Сергій Васильович, а ви мене навчите, як закриватися? Від безвиході і, напевно, з надією в голосі запитав я. Полковник подивився на мене так, як дивиться батько на скривджену дитину, хіба що по голові не погладив. Можливо, з дітьми у нього існують якісь проблеми, але за мить опанував себе.
Сам навчишся, а я, якщо чимось зможу, то постараюсь допомогти, але тільки надвечір, коли темніти почне. А зараз іди відпочинь, а ще краще засни. Можливо, мозок почне краще працювати, та й нервова система трохи заспокоїться. Встаючи, закінчив розмову полковник і пішов перевіряти риболовне знаряддя. Мені ж нічого не залишалося, як послухатися слушної поради. Правда, спати не дуже й то й хотілося, але сидіти і дивитися з тупим виглядом на поплавок хотілося ще менше. Тому я пішов на своє імпровізоване ліжко з надією хоч на якийсь час вимкнути свій мозок і запобігти його перегріву. Рота! Підйом! Цей наказ пролунав у мене в голові з такою силою, що я підірвався як ошпарений і, нічого не розуміючи, почав озиратися. Але навкруги нікого і нічого підозрілого не виявилося. Тільки поодаль потріскувало багаття, біля якого розташувався мною вельмишановний полковник. Ви це що собі дозволяєте? Підходячи до вогнища, роздратовано запитав я. Що, хочете, щоб я ще й заїкатися почав? Доросла людина, а займаєтесь такою дурницею. Чому ж дурницею? Посміхнувся полковник. По-перше, перевірив, чи в тебе випадково здібності не пропали, а по-друге, твою реакцію. Та й весело ж було на тебе подивитися, як ти підхопився і, не знаючи, що коїться, почав озиратися. Не часто таке доводиться бачити. Виходить, я не помилився, це ви мені в голову залізли і там набешкетували. Та нікуди я не ліз. Навіщо воно мені то треба було? Та й не вмію я цього робити, просто сигнал тобі надіслав, хто ж знав, що ти такий чутливий виявився. Видно, і насправді сильне у тебе сприйняття. Гаразд, прознущалися й досить. Може, тепер навчите цей ваш захист фірмовий ставити? Як я здогадуюсь, ви мене не лише для перевірки збудили. А що ж нам вміти? Просто потрібно пробувати і тренуватися. У кожного це індивідуально. Заспокойся, сядь і глибоко вдихни і видихни декілька разів, а потім зосередься і постарайся уявити, що навколо тебе стоїть глуха стіна, яка нічого крізь себе не пропускає, а я тим часом буду тобі надсилати сигнали. Усе геніальне дуже просто. Я послухався і зробив, як казали. Сів чомусь у позі лотоса, ніби так мало бути легше, і почав уявляти. Але видно, це не так усе просто, бо коли в очах полковника з'явився дивний блиск, у мене в голові відразу ж почало лунати нестерпне. Дурень, дурень, дурень. Певно, там дятел-дотепник засів. Ну і як тут можна зосередитися, коли над тобою так зухвало потішаються? Але нічого не поробиш. Мабуть, так задумано було, щоб я зліший був і швидше вчився. Хто ж цих вояк зрозуміє? Мої страждання тривали десь близько години. Видно, щось із моєю стіною не те було. Може, розчин поганий робив і цегла випадала, а може, й зовсім забував її ставити, адже я на муляра не вчився. З того всього я вирішив проекспериментувати. Реакція не забарилася, в голові дотепний дятел заткнувся, а в полковника очі перестали блищати, стали якимось очманілими і почали вилазити з орбіт. Ти що зробив? Зовсім нюх загубив? Васильовичу явно не дуже щось сподобалось. Ти знову хочеш, щоб тебе уся околиця почула? Добре, що я прикривав нас обох.
А що я такого зробив? Просто зі стіною у мене нічого путнього не виходило, цегла випадала. Ось я і вирішив дзеркало уявити, з невинним виглядом повідомив я. Видно, я в тобі все ж помилився, і ти насправді дурень. Я тобі щось про цегляну стіну казав? До дзеркала додумався, а до бетонної стіни ніяк? Круто, але я дійсно не додумався, така ідея навіть близько не пролітала в моїй голові. Одним словом, гальмую. Гаразд, дзеркало поставив, відбив сигнал. А навіщо силу сигналу збільшив у рази? Що, вирішив мені мозок зіпсувати? Чи то ти так хотів відплатити за своє пробудження? До речі, а як це у тебе вийшло? Та звідки ж я можу знати як? Просто уявив і небагато так, трішечки на полковника сфокусував. Хто ж міг подумати, що в мене щось вийде з тієї витівки, сказав я йому про те. Більше так не роби, а то й справді комусь випадково мозок можеш підсмажити. З твоєю силою все може бути, а я одним з перших бути не хочу. Отже, краще буде, якщо ти навчишся просто стіну ставити, підсумував Васильович. Вчитися довелось майже до ранку, доки з цією довбаною бетонною стіною в голові не виробився.